Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Тарасе, я вже тут перше запитання до вас нашим глядачам анонсувала про те, що європейські посадовці обговорюють можливість створення загальноконтинентального доповнення до НАТО, яке б працювало разом з американськими гарантіями безпеки. Що це таке загальноконтинентальне доповнення до НАТО? Що це може бути? Що ви розумієте під можливим створенням цього?
Ну, я думаю, що мова ще йде про те, що поки мали деталі, щоб розуміти, що це саме означає загальноконтинентальне, але найбільш правдоподібно мова йде про те, що Сполучені Штати Америки поступово будуть відходити від цієї класичної так званої сильної позиції лідерства в Європейському Союзі. Тобто на Сполучені Штати завжди покладалися надії в плані, скажімо так, в плані безпеки. І, звісно, зараз такий час, коли Штати, особливо якщо президентом стане Трамп, то ці проблеми можуть тільки поглибитись. Тобто покладатися на Сполучені Штати як на лідера в безпековому форматі, ну, ця тенденція може зменшуватися. Тому європейські еліти, як, в принципі, відповідальні еліти, я бачу в цьому саме відповідальність, вони, власне, от і працюють над тим, щоб якось мати план Б, в разі чогось, якщо Сполучені Штати вийдуть з НАТО і цей край буде оголений, або принаймні менша роль буде Сполучених Штатів саме в НАТО, вони можуть просто розглядати варіант такої, скажімо, спільної європейської безпеки. Але поки що це слова, я не бачу конкретних якихось кроків, тому що такий союз глобальний він в Європі не створиться за 2-3 місяці. На це потрібен час.
Так, і от у приватних розмовах, пише видання, європейські чиновники кажуть, що мають сподіватися на краще, але готуватися до гіршого, адже найгірший сценарій передбачає припинення підтримки України і фактичний дозвіл Путіну дестабілізувати європейський регіон. Про можливу війну Росії з НАТО кажуть уже відносно так давно різні експерти, зокрема в наших етерах, кажуть про те, що війна Росії проти України – це лише пролог до чогось більшого та небезпечного. Як ви думаєте, реальний такий сценарій чи ні? Чи може Росія наважитися напасти на країни НАТО? Якщо так, то коли?
Я не знаю, що вам відповісти на це питання, тому що напасти може як і в будь-який момент, а може і не напасти. На даний момент Кремлю достатньо мати Віктора Орбана, який буде блокувати будь-які прогресивні рішення в НАТО чи в Європейському Союзі. Тобто це так звана, скажімо, присутність Угорщини як країни, яка може своїм вето зарубати будь-яке рішення, і таким чином все це може... Тут не потрібно і війська вводити. Є ще Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який теж в певній мірі тяжіє до цієї тенденції. Ну і Путін буде чекати виборів до Європейського парламенту, які відбудуться в цьому році. І, звісно, там буде основна конфігурація наступних, сформується нова політична конфігурація, яка може і не потребувати вторгнення до Європейського Союзу, тобто яка може самостійно створювати умови для Путіна контролювати Європейський Союз, розділити його на частини, таким чином до кожної держави вибудовувати особливі стосунки. І саме це може бути певним таким початком, знаєте, такої переформатування Європи, або принаймні розуміння того, що Європа може бути абсолютно іншою, і гегемонія так званої Європейської народної партії може абсолютно зникнути.
А чи може Путін чекати також на результати виборів у Штатах? Так, яку роль в цьому може відіграти Трамп? Наскільки ймовірний напад РФ на країни НАТО залежить від того, чи стане Трамп знову президентом США?
Трамп потрібен, на мою думку, Росії не як президента, як найперше зараз фактор дестабілізації всередині самих Сполучених Штатів Америки. Тобто Трамп, який абсолютно йде в розріз мейнстріму, правового мейнстріму, тобто там, де є штати, йому окремі штати забороняють йому балотуватися в президенти, він що робить? Він каже, а я буду все одно йти на... Мені байдуже, що там, яке рішення приймає суд. Тобто йому говорять про виплату великих штрафів, мільйонних, він на це, як то кажуть, це його далі не зупиняє, навпаки, він на цьому грає, він на цьому, скажімо, створює піар, і він, відповідно, цей піар конвертує в свою впізнаваність. Тому в Трампа доволі сильні позиції зараз. Чи вдасться їм, особливо республіканському крилу, який виступає проти Трампа, адже не вся республіканська партія підтримує Трампа. Відповідно, якщо це би була Нікі Гейлі, то це, скажімо, зовсім інша конфігурація тоді, так? Тому я думаю, що зараз саме стоїть питання, от що буде далі. А що буде далі? Ми побачимо, що триває дуже запекла боротьба за лідерство в республіканській партії, яка частково вже навіть виступає, тобто шкодить і нам з вами. Тобто ми не маємо певності, коли буде проголосовано в Конгресі саме цей другий, це великий пакет допомоги Росії, великий пакет допомоги маю на увазі Україні. І, звісно, в цьому плані Росія зацікавлена в тому, щоб якось максимально зашкодити, загальмувати цей процес. І Трамп є вигідний в цьому інструмент, адже він є фактором дестабілізації всередині самої країни. А якщо навіть і Трамп стане президентом, то, звісно, ну, Кремль не покладає на нього надії в плані як великого союзника, але, знову ж таки, чергового дестабілізатора ситуації в Європейському Союзі. Ну, тобто Те, що Трамп заявляв, що він би вийшов з НАТО, вивів би Штати з НАТО, хоча це практично нереально, адже вихід з НАТО – це не є прерогатива президента країни. Нагадаю, Штати – це є демократична держава, і там працюють інституції. Але попри це Трампу вдається влаштовувати це такий, знаєте, екшен, <laughs> таку демонстрацію не мейнстримного кандидата, тобто який йде в розріз очікуванням американців.
Пане Тарасе, а якою може бути політика Трампа щодо України? Тому що чи варто нам переживати, хвилюватись, тому що ви згадали про допомогу, якої немає, і незрозуміло, коли вона буде. І загалом Трамп відзначався неоднозначними заявами з приводу України, зокрема.
Мені складно прогнозувати, але Трамп, очевидно, що можна говорити, що Трамп буде діяти в інтересах своєї країни. Очевидно, якщо він заявляє зараз, що він готовий завершити війну в Україні там за 24 години, це все добре, але якщо Путін не прийме його план, то Трамп може навпаки добиватися, щоб його план був прийнятий, і тоді ми можемо отримати більше зброї. Тобто Трамп, нагадаю, це є людина, яка не йде на компроміси, він добивається того, що він хоче. Це працювало в бізнесі, це працює і зараз в політиці. Ми ж бачимо, як грамотно і безпринципно він блокує, його люди блокують, скажімо, в Конгресі законопроект щодо допомоги Україні. Тому, очевидно, він може як іти в розріз цьому, а може і змінювати тактику, так? Але його психотип говорить про те, що це людина, яка безперешкодно йде до своєї мети. Тобто, умовно, якщо Путін не приймає його там умови щодо завершення війни, а таки він може висловити, звісно, тоді Трамп може змінити позицію і дати Україні ще більше зброї. Як це відбулося, пригадуєте, тільки Трамп став президентом, одразу була зруйнована одна з найбільш важливих авіабаз в Сирії. Тобто це був сигнал Асаду, що Трамп не буде йти на якісь компроміси і він не буде просувати червоні лінії, як це робив Обама перед ним.
Я також хочу з вами обговорити питання блокади кордону. Так, ситуація на кордоні з Польщею загострюється щодня, і Мінінфраструктури України повідомило, що посольство України в Польщі постійно на зв'язку з польською поліцією та прикордонною службою. Також очільник відомства Кубраков провів перемовини з головою Бюро нацбезпеки Польщі, і у Єврокомісії анонсували зустріч координаційної платформи з питань експорту і транзиту української агропродукції на тлі цього всього. Тобто комунікація між сторонами наче присутня, але чому тоді цю проблему так важко вирішити? Адже насправді ситуація критична, тому що водії стоять в черзі по багато кілометрів, і ця проблема потребує негайного вирішення.
Ну, звісно, потребує нагального вирішення. Тут питання в тому, що є певні політичні еліти в Польщі, які зацікавлені в тому, щоб конфлікт ще більше розпалювався. Я говорю про партію «Конфедерація». Це є молода партія, яка, власне, об'єднує ці такі найбільш радикальні погляди в Польщі. Тобто вона консервує в собі оцей так званий 10% електорат, який базовий електорат, який може стати головним електоратом, якщо ситуація буде так розвиватися. Ми розуміємо, що питання саме блокування кордону – це є питання політичне більше, аніж, скажімо, економічне. Навіть Дональд Туск не може зараз вирішити це питання, оскільки залишається, він говорить про те, що ну от я найбільший там прихильник України, але ви маєте мене зрозуміти, що типу ми теж відстоїмо там інтереси фермерів. Туск так говорить, тому що в коаліції є селянська партія, яка є частиною коаліції уряду Туска, і, звісно, він не може говорити проти фермерів, так? Селянська партія, власне, представляє мале середнє підприємництво в сільському господарстві, і якщо б Туск виступав абсолютно на стороні України, тобто не підтримував би частково протестувальників чи навіть фермерів, звісно, тут би селянська партія могла би вийти з коаліції, Туск би просто втратив владу, відбулася би серйозна політична криза, яка би призвела до переформатування уряду. Нам боляче дивитися ці кадри, які ви зараз показуєте, звісно, але ну така реальність, на жаль. На жаль, мене дивує просто, що поліція просто бездіє і дозволяє нищити приватне, ну, майно, фактично, так, те, що фермери українські виростили. І тут же ж питання, що ми Польщу використовували як певний, скажімо так, транзитний коридор до портів. Ніхто не, як ми бачимо, ніхто, скажімо, вже не продає зерно, але все-таки є польські так звані протестувальники, провокатори, які бажають використати ситуацію на свій лад, тобто заради політичних балів.
Пане Тарасе, ще запитання про кордон. Як ви вважаєте, чи, зважаючи на оці всі обставини, чи зайшла ситуація у якийсь певний глухий кут, чи все ж вдасться дійти до одного спільного рішення і як наслідок зробити так, щоб блокування кордону більше не відбувалося, що це занадто гучно, так, що більше не відбувалось? Можливо, хоча б якось, навіть не знаю, як правильно так це висловити, рідше, чи все ж час від часу фермери чи перевізники влаштовуватимуть такі мітинги, поки усі їхні вимоги не виконують?
Ну, маємо розуміти, що ці блокування будуть тривати, ці акції будуть не змінюватись, тому що була допущена десь певна така свого роду, я би сказав, помилка уряду Туска. Як тільки він став прем'єр-міністром, пригадую, було одна з перших новин, що уряд Дональда Туска прийняв всі вимоги протестувальників. Відповідно, вони частково зняли блокаду. Це означає, що протестувальники зрозуміли, що це є дієвий інструмент, тобто вони можуть використовувати форму протесту як досягання власних цілей, що було, власне, і зроблено. Так? Тобто вони в цих цілях бачають не умовно там обмеження квоти, наприклад, пересування українських вантажівок територією Польщі, хоча я цього не розумію, адже українці, якщо везуть зерно в порти, то вони це везуть не просто так, вони везуть це за гроші. Відповідно, в цій історії ми маємо пам'ятати, що саме зараз це є суто політична акція, а в цих вимогах було зменшення податків, в цих вимогах були збереження пільг. Оце, власне, те, що ми називаємо, скажімо, таким нестандартним, скажімо так, підходом до цілей акції. Тобто вони використовують нашу проблему, нашу біду, скажімо так, блокують наше зерно заради досягнення власних цілей, маскуючи це, начебто захищають інтереси фермерів. Але польські фермери забувають, що саме завдяки європейським коштам вони могли побудувати свій бізнес і наростити своє виробництво. Адже аграрка в Європейському Союзі – це абсолютно дотаційна історія. Тобто вона дотується з коштів фондів. Тому зараз це виглядає як така, знаєте, танці на кістках, що абсолютно не додає впевненості і в якійсь перспективі в побудові саме нормальних здорових стосунків з Польщею. З цим щось треба робити. Але поки триває, до моменту виборів, регіональних виборів в Польщі, акції, на жаль, будуть тривати, і їх градус може тільки збільшуватись. Друге, стратегічно, як тільки будь-який крок в напрямку Європейського Союзу, нашої держави, буде супроводжуватися теж подібними акціями. Маємо розуміти, що те саме і Польща переживала, коли вона вступала в Європейський Союз. Але нам від цього не легше, тому що ці кадри, очевидно, демонструють, що є, на жаль, в Польщі ті еліти політичні, які не бажають шукати здорових та, скажімо, таких прогресивних стосунків з нашою державою. Тобто там, де можна заробити, вони не заробляють, вони навпаки створюють політику заради власних політичних рейтингів.
Щодо Єврокомісії, також от 20 лютого так у Брюсселі з ініціативи української сторони відбудеться спільна координаційна платформа з питань експорту та транзиту української агропродукції. Чи може Єврокомісія все ж якось вплинути на цю проблему, на це питання?
Ну, власне, з рішення Єврокомісії про зняття всіх квот для українських аграріїв, очевидно, це от, власне, з цього почалися ці протести. Я думаю, що, очевидно, те, що триває діалог і що засідання відбудеться цієї комісії, воно, маю надію, воно влаштує, скажімо, вдасться домовитись про якийсь алгоритм. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, будь-яка правова держава в Європейському Союзі має правоохоронні органи, має прокуратуру, які мають розслідувати ось такі, скажімо так, звірські поводження саме з підприємцями. Тому що, очевидно, Україна може подавати свої позови в суд і вимагати компенсації, адже це на польській території відбуваються протести. Тому залишається лише шукати компромісу саме в таких переговорах, щоб більше таких провокацій не було. Але навіть і тоді, коли буде знайдено рішення, все одно польські популісти і радикали, вони будуть шукати шляхів, як унеможливити або як знову розпочати протести, щоб тільки таким чином добиватися подальших своїх політичних цілей. Це веде саму Польщу до глибокої політичної кризи і до дестабілізації в самій країні. На жаль, це б'є по нас, але в цій реальності ми бачимо, що поки влада Польщі не може справитися з цими протестами, тобто не може знайти компромісу і не може знайти рішення по відношенню до того, щоб цивілізовано на основі торгово-економічних стосунків і взаємовигідної співпраці з нашою державою знайти рішення.